Конституція, закони України та інші нормативно-правові акти. І це не весь перелік документів, з якими щодня працюють люди, які пов'язали своє життя із юриспруденцією. Багато спеціалістів з 24 лютого почали відстоювати Україну не тільки в судах, а й на полі бою.
Хочу вас привітати всіх, подякувати за роботу, побажати вам сил і перемоги на кожному вашому професійному рубежі. Хочу відзначити тих правників, які пішли до складу Збройних сил України боронити країну і низько вклонити голову перед ними, адже це відповідальний в цей страшний час для країни крок.
Законність, верховенство права та виконання міжнародних норм та правил – це те, чим відрізняє нас від Росії. З часу повномасштабного вторгнення напрямок роботи юристів, адвокатів, поліцейських, слідчих, суддів та інших правників змінився.
Від імені депутатського корпусу, від себе особисто сьогодні маю нагоду привітати вас усіх з професійним днем юриста, який щорічно відзначається в нас 8 жовтня. Направду, велика честь і відповідальність бути юристом, адже ви стоїте на варті величності закону і справедливості, надійності захисту прав і свобод кожного громадянина нашої України. Сьогодні немає жодної територіальної громади, жодної установи, підприємства в нашій області, в Україні в цілому, які би не користувалися послугами юриста, консультацією юриста. Широкомасштабна війна змінила наш світогляд, наше життя і наше суспільство. І сьогодні, які би зібрання не відбувалися в тому чи іншому форматі, все рівно ми маємо посил захистити Україну, в тому числі і в правовому полі. Сьогодні багато ваших колег боронять територіальну цілісність нашої держави, вступивши до лав Збройних сил України. З перших днів широкомасштабної війни ви проявили велику відповідальність в частині волонтерства, громадянську позицію. Багато юристів збирали, донатили і по сьогоднішній день приймають участь в різних благодійних аукціонах, ярмарках, донатять і підтримують наших захисників і захисниць. Тож хочеться побажати усім нам найшвидшої перемоги з усіма збереженими та відновленими територіями нашої держави. І хай якнайшвидше з перемогою зніметься термін в нашому спілкуванні після воєнного часу. Здоров'я, родинного затишку і державницької позиції. Працюйте надалі і робіть вклад в наближення перемоги. Тож слава Збройним силам України, слава юристам, які сьогодні захищають нашу державу і права наших українців. Слава Україні!
За час повномасштабного вторгнення вже було відкрито десятки тисяч кримінальних проваджень відносно того лиха, якого накоїли росіяни. Тому у юристів після нашої перемоги буде достатньо роботи, аби притягнути всіх російських злочинців до відповідальності.